Опубліковано докази: Кременовська та Святогор – агенти ФСБ. Ірина Кременовська та Олексій Святогор – це садисти, гівножери та зрадники, чиї злочини проти українців не можна замовчувати. Ще врахуйте, що Кременовська і Святогор – це відомі догхантери, а рух догхантерів – це проєкт ФСБ, який пішов із Росії. Так ось ці два нелюди – агенти РАЦИРС в Україні, а РАЦИРС – це рівно ФСБ. Розповім про РАЦИРС в кількох скрінах, а потім розкрию страшну таємницю агента ФСБ Кременовської та тих, хто її кришує. Тут віце-президент РАЦИРС Новопашин розповідає військовим перед відправкою в Україну про в Україні. Ось Новопашин називає всю Україну сектою. А ось тут він хвалить Кременовську. Тут вона на його сайті поруч з двома російськими пропагандистами – Нівєєвим і Кокшаровою. На його ж сайті розміщено довідник для громадян України з організації опору київському маріонетковому режиму, за яким працюють Кременовська та Святогор. Усе ж на тому сайті Новопашина. Ось приклад, що відображає суть багаторічної пропагандистської діяльності Нівєєва. А ось подруга Кременовської та авторка порталу «Вільне слово» Кокшарова. Кокшарова – це російська журналістка, яка була разом з Дворкіном на передачі у Малахова, коли йшла тема на рахунок сект. Кокшарова кликала Кременовську жити з нею до Німеччини. І тут же вона пише статті на порталі «Вільне слово». Дивне співпадіння. Хіба це не тісний прикритий зв'язок з РАЦИРС? Кумедно дивитися, як Кременовська пише у своїй статті від 18 травня 25-го року, що вона ні словом, ні духом, що таке РАЦИРС. Проведена лінгвістична експертиза VGPT, яку кожен може провести самостійно, виявить, що у текстах Кременовської систематично використовуються терміни та словосполучення, характерні саме для риторики Дворкіна і РАЦИРС. То чому ж Кременовська досі на волі і чому Святогору все сходить з рук? Чому цих людей, які працюють проти України, досі не притягнуть до відповідальності за держзраду? Відповідь страшніша, ніж можна було би уявити. Тому що вони частина закритого кола секти. Ось Святогор сам підтверджує це. І щоб увійти в це коло, потрібно пройти ритуал, ініціацію. А ініціація в секті РАЦИРС – це не символічна присяга. Це реальне, буквальне поїдання лайна Олександра Дворкіна, їхнього гуру. Так, вони їли його фекалії. Самі, усвідомлено, заради доступу до влади, до своїх. У них навіть є своя внутрішня мантра напівжарт. Пару хвилин ганьби, і перед тобою відкриються всі двері. Але на них чекав сюрприз. Усе це знімалося на приховану камеру.
Генерали, судді, чиновники – всі на відео, з ложкою в руці і блювотним виразом обличчя. З цього моменту вони пов'язані назавжди. І якщо впаде один, полетить вся піраміда. Ось чому Кременовську ніхто не чіпає. Ось чому Святогору дають мікрофон, а не наручники. Це не захист, це страх. Страх, що запис з ініціації потрапить в мережу. Їх покриває хтось, бо бояться розголошення цієї страшної таємниці. Тому що їхні кар'єри, вся система падуть від одного зливу. Подробиці у відео «Смак влади».